Вітаю! Читаю далі в рубриці Христотерапії «Зустрічі любові» з Наталією Шпит. Книжку «Кехарітомене, благодаті повна». І сьогодні це буде вже 8-й розділ, і називається він «Пекельні ворота її не подолають» під командуванням Цариці неба і землі. Відкрити тайну Марії. Так ми виконуємо побажання самої Божої Матері, яка у Фатімі сказала сестрі Люсії: «Ісус бажає, щоб мене більше знали і любили на землі». Ми навіть не усвідомлюємо, до якої міри важливим є цей заклик, бо ж складно любити того, кого ти насправді не знаєш. Натомість захопливим є пізнання когось, хто якимось чином є для мене таємницею. Кожен з нас є великою таємницею, навіть для самого себе. Якщо так, то хто така Марія, найбільша тайна Бога, прихована для кожного з нас, яку відкриває Святий Дух, відкриє Святий Дух в остаточні часи у цьому світі? Хто вона така? Незалежно від нашої відповіді на це запитання, не підлягає жодним сумнівам, що пізнавати її дуже важливо для того, щоб ми ще більше могли її полюбити. Все починає утворювати логічну цілісність, і ми починаємо розуміти деякі механізми боротьби між двома царствами – царством сатани та царством Божим. Ми, люди, народились посеред війни між цими двома царствами, війни, де ставкою є душа і вічність кожного з нас. І справді, боротьба точиться не між Богом і сатаною, оскільки сатана – це взагалі не супротивник для Бога, він просто нуль. Сатана може лише зробити рівно стільки, скільки йому дозволить Бог, і нічого більше. А справжня битва, 12 розділ книги Откровення, відбувається між сатаною і Марією, яка вагітна кожним з нас. Битва відбувається між сатаною і Марією, царицею неба і землі, яка має вінок із 12 зірок, зодягнена в сонце, з місяцем під ногами. Справжня битва розігрується між сатаною та Марією, якій Бог дає всю свою всемогутність. Марії, яка розчавлює демонічні сили. Боже Слово каже, що сатана мов лев, що ричить і кружляє довкола кожного з нас, шукаючи кого пожерти. Він із ненавистю підстрігає, коли ми відкриваємося, щоб напасти і знищити нас. Саме завдяки цьому ми можемо пізнати його присутність, оскільки він приходить, щоб красти, знищувати і вбивати. Ісус прийшов, щоб знищити діла диявола. Це також і наше завдання, тому що Він дав нам силу й повноваження, щоб ми в Його ім'я відслідкували кожен слід диявола і знищували його там, де він будь-яким чином хоче нас знищити. В цій справі ми будемо неймовірно ефективні, якщо перейдемо під командування цариця неба і землі, жінки з Откровення. Ось ми наближаємося до неймовірних тайн, пов'язаних із секретом Кехарітомене. Ми бачимо в історії спасіння, що людська раса, зіпсована гріхопадінням, стає дедалі більше демонізованою. Сатана поступово стає господарем людства, розширюючи свої беззаконня. Ми знаємо, що його бажання полягає в тому, щоб йому поклонялись як Богові. Власне, це мета кожної спокуси і кожного гріха – почитати Люцифера як Бога. Демон дає різні подарунки, красиво запаковані. Ми знаємо, що гріхи дуже привабливі, що вони тяжчі, то красивіше виглядають, спокушають і тим трагічніший приносять ефект. Унаслідок гріха ми помираємо. Смерть увійшла у світ через заздрість диявола, каже Слово Боже. Спочатку смерті не було. В ситуації, яку ми зараз обговорюємо, Ягве починає шкодувати, що створив людську расу. Тож він вирішує всесвітнім потопом знищити заражених і одержимих людей. Ми знаємо, що потоп відбувся, а оновлене людство мало відбутися через рід Ноя, який був єдиним, хто не осквернився співпрацею з демонами. Ной будує ковчег і рятує від потопу свій рід, який залишився вірним Богу Ягве. Настає новий початок світу і новий початок людства. В наших з вами роздумах це вкрай важливо, тому що Ной символізує Святого Духа, який будує ковчег, тобто Марію. Пророцтво, закодоване в цьому символі, як гірчичне зерно в землі, стане повністю зрозумілим в останні часи. Ной Дух, Святий Дух, будує ковчег Марію, щоб врятувати від всесвітнього потопу гріха, темряві, відступництва, зради, невірності та заколоту проти Бога. Він урятує всіх, хто прагне бути вірним Богові до кінця. Сьогодні ми це дуже чітко бачимо. Божа Матір збирає своїх вірних слуг з усіх куточків світу, щоби врятувати їх від потопу, який дедалі сильніше загрожує цьому цілому світові. На жаль, після потопу сила первородного гріха, тобто бунту проти Бога, стала поширюватися з новою силою. Але в той же час Ягве через своїх пророків починає готувати людство до появи Месії, А він, як син Божий, прийме людську плоть, не забруднену ані найменшим гріхом. Бог прорік ті слова змієм в раю вже після первородного гріха. Потомство жінки розчавить тобі голову. Буття 3:15. Ягве, сповіщаючи прихід Месії, сповіщає також матір Месії. Ангели на небесах під час свого знаменитого випробування мали видіння Діви Марії як цариці та майбутньої матері Месії. У протоєвангелії, тобто в першому Євангелії, в Добрій новині, в книгі «Буття», сатана почув пророцтво про жінку. Вона і її потомство розчавлять його. Цікаво, що блаженна Анна Катаріна Емеріх також переказує це сенсаційну для людства новину про те, що з'явиться серед людей прекрасна з усіх поглядів жінка Діва Божа. У своєму видінні життя Пречистої Діви Марії вона описує особу Марії в Єгипті до появи пророка Іллі. Я бачила деякі давні події в Єгипті, що символічно стосувались Пречистої Діви. Це мало бути ще за багато років до Іллі. Я бачила місце в Єгипті набагато далі від обіцяної землі, ніж Он чи Геліополь, де на одному з островів на річці стояв ідол. Голова ідола нагадувала щось середнє між головою людини і бика, з трьома рогами, один посередині лоба. Статуя була порожня всередині та мала отвори в тілі, в яких, як у печі, спалювались жертви. Храм на честь цього ідола був споруджений після великої перемоги і був готований до освячення та жертвоприношення. Але коли люди наблизились до нього, то сталося щось дивне. Поруч з ідолом був темний жахливий привид, і далі я бачила великого ангела, що сходив на нього із небес, як той, що явився святому Йоанну Богослову в Откровенні. Цей ангел вразив темну постать у спину своїм посохом. Демон, скорчившись, був змушений говорити устами ідола, попереджаючи про те, що храм має бути освячений не на його честь, а на честь Діви, яка має з'явитись на землі і якій треба дякувати за перемогу. На думку блаженної Анни Катаріни Емеріх, Ілля мав багато видінь щодо появи Діви Марії. В печері, де він молився разом зі своїми учнями-пророками, Ілля просив про прихід Марії, славлячи її ще до народження. Ця побожність тривала аж до часів Єсеї. Єсеї були групою людей, сім'ї, священники та самотні люди, які стали Кадош, відокремленими святими, що очікували на прихід Месії. Це була каста в чистому вигляді. Дехто навіть вважає, що сам Іоанн Хреститель був із єсеїв. Вони відзначалися великими духовними чеснотами, жили в сильній аскезі, зреченнях, постійно каялись, молились та освячувались. Ця побожність і надалі триває. Її послідовникам стали монахи-кармеліти з гори Кармель, тобто гори Іллі. Незмінно починаючи з часів пророків, кармеліти практикують особливу побожність до Пресвятої Богородиці. Я бачила, пише блаженна Анна Катаріна Емеріх, що звістка про спасіння була оголошена в Єгипті ось як. За наказом Божим Ілля відправив прохання закликати побожні родини, розпорошені у трьох регіонах – сходу, півночі та півдня. З цією метою він відправив трьох чоловіків зі спільноти пророчих синів. Один вирушив на північ, другий на схід і третій на південь. Цей останній посланець пішов дорогою, якою згодом скористалося святе сімейство під час своєї втечі до Єгипту. Цікаво, що єгипетські священники та священники інших культів і релігій, до яких дійшли пророки Іллі, чиї серця були зворушені пророцтвом про Діву, створювали надзвичайно красиві зображення та скульптури Божої Матері. Саме так вони її уявляли. Чимало з них статуй та легенд про богинь давнини, про які ми знаємо нині завдяки археологічним розкопкам і що збереглися до наших часів, якраз і є наслідком того примітивного культу, що постав у прадавніх релігіях завдяки ширенню пророцтва про Діву, яка стане матір'ю Бога. Культ цей, однак, не був зрозумілий для язичницьких релігій, просякнутих демонічними практиками та чорною магією. Як ви знаєте, Люцифер – вічний ворог Богородиці, яку він ненавидить, уже тоді ефективно фальсифікував правду про неї, перекручуючи її культ, знищуючи тугу за нею і пророцтва про неї з тих стародавніх релігіях, до яких вдавалося дійти пророкам Іллі. Люцифер змінив культ прославлення Пречистої Діви на прославлення самого себе. Замість того, щоби вшановувати Пречисту Діву, люди стали спотворювати її образ. Вони набирали вигляду розпусних і кровожерних богинь.
А релігійні практики в підсумку стали сексуальними оргіями та різними магічними ритуалами. Все це легко пояснює помилкові теорії про те, ніби християнський культ Божої Матері бере свій початок у стародавніх релігіях, що це нібито просто копія месопотамських, єгипетських, сирійських, асирійських чи ханаанських релігій. Блаженна Анна Катаріна Емеріх розповідає не лише про пророцтво стосовно появи Божої Матері, що їх посланці пророків звіщали всім іншим релігіям та культам, але й про те, що відбувалось у невидимому світі, коли народилася Марія. Тоді я зрозуміла, що надприродним чином Марії було повідомлено все її майбутнє з усіма його радощами і печатями. Марії було відкрито безкінечні таємниці в той же час, коли вона була і залишилась дитиною. Її знання ми не зможемо зрозуміти, бо наші знання ростуть на дереві добра і зла. Вона ж пізнала все так само, як дитина пізнає, як пити молоко з материнських грудей. У момент народження Марії звістка про це була принесені до патріархів у відхлань. Я бачила їх усіх, особливо Адама та Єву, сповнених невидимої радості від сповнення обітниці, даної в раю. Блаженна Анна Катаріна Емеріх також говорить про зрушення у природі та людстві при народженні Марії. Я бачила великі та радісні зрушення у природі, у тваринному світі, у серцях усіх добрих людей і поголос солодкого співу. Грішники, щоправда, були пригнічені страхом та сумом. Я бачила особливо коло Назарету, але також і в місцях решти обітованої землі багатьох одержимих, що в цей час були готові спалахнути скаженим шалом. Вони кидалися з боку в бік із гучними криками, і демони кричали, гарчали із них. Ми повинні поступитись, ми мусимо піти. Святий Дух веде нас до цілої правди і провадитиме нас до повноти істини аж до наступання кінця світу. Це саме можна сказати по-іншому. Ми будемо пізнавати таємницю Бога протягом усієї вічності, нескінченно. Святий Дух поступово відкриває нам таємницю спасіння, відкриваючи також таємниці витоків людства. Початок нової ери світу починається з народження втіленого Сина Божого Ісуса Христа. Водночас через споглядальну молитву та роздуми про втілення Святий Дух спонукає нас відкривати непорочне зачаття Божої Матері, а ця таємниця своєю чергою провадить нас до відкриття дивовижної таємниці нашого початку та нашого призначення, яке є абсолютно дивовижним. Амінь.